Ой, здрасте, здрасте, да. Ой, ой, <laughs> здрасте, здрасте, я, я можна тут, да? Я присяду. Ой. <laughs> Залітає та чурчхела, щось пригає, дергається, як карась біля ополонки. Привіт, привіт. Я, я Аня, мене звати мама, мене син Вундеркіндер. Він в три роки вже закінчив Говард, е, Кукумбрідж, вміє говорити на десяти мовах і рахувати до ста п'ятисот мільйонів. Мене звати Каріна, я мама. Та неважно, диви, як мій Марк в три місяці розказує таблицю хімічних елементів. Так він ж просто-напросто агукає. Ну, це він каже ауруму. Ой, божечки, від її приходу пройшло дві минути, а я вже хотіла дати їй коліно понюхать. А твоя дитина вундеркінд? Ем, та ні. А, то есть у вас з учобою не все хорошо, да? В нас все нормально з учобою. А, то чого твоя дитина тоді не вундеркінд? Ні, ну вона якась вундерйобнута. Я навіть не знаю, як коментувати такі питання. <laughs> Мій Марк в п'ять місяців вже писав свої вірші, міг підняти штангу і пробігти десять кілометрів. Так діти ж в цьому возрасті ще навіть сидіти не можуть. Ну ваші діти просто тупі, не то що мій Марк. А мій Марк мій.